Трипільські житла – це десь від 4 до 5 метрів завширшки, ця біля 5, і довжина там від 10 до 20 метрів, ну так, туди-сюди. Традиційно у томашівців праворуч була піч, ось вона. Ми її зробили на основі маленьких моделей трипільських печей, які залишилися з того часу, вони їх наліпили в хатках своїх. Звичайно, нам би хотілося, щоб тут десь комін був. Але на моделях їх немає.
Немає. Ну, значить, не було.
Тому ми робили так. Ну, диму тут такого багато не буде, але в будь-якому разі він буде. Для цього, напевно, і було одне кругле вікно напроти входу. І от оцей такий простір по всій довжині хати, він мав би виводити дим або в ту, або в іншу сторону. Зараз ви бачите, у нас там двері є. Дощані двері. Звичайно, таких дверей Не було.
не було. А вони двері взагалі не закривали?
Вони, ну, закривали, чимось закривали, чим ми не знаємо. Да, да.